Дітки, а ви знаєте, що таке ліс? Ліс – це будинок, в якому живуть дерева й кущі, гриби і ягоди, трави і квіти, а ще звірі, птахи і комахи. А що можна робити в лісі? В лісі можна гуляти, можна спостерігати за рослинами і тваринами, можна милуватись деревами і квітами. Восени цікаво збирати горіхи і гриби, а ще жолуді, шишки, опале листя і потім майструвати з них різні вироби. Влітку люди полюбляють влаштовувати в лісі пікніки і збирати ягоди. Взимку кататися на лижах, санчатах, розглядати сліди на снігу та підгодовувати птахів. А що любиш робити в лісі ти? Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про ліс. Отож, до побачення, до нових зустрічей!